Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на.
Ми знову в дорозі і знову прямуємо на зустріч з цікавим чоловіком, який опікується ветеранським спортом та взагалі ветеранською громадою Кривого Рогу і не тільки. Це Микола Колесник, організатор ветеранських змагань, мотиватор і приклад активності та незламності для побратимів і посестер. Вперше зустріла його на Звитязі нескорених у Києві в 2021 році. Микола відразу здався мені вдумливим, спокійним, фаховим і дуже досвідченим ветераном. Він той, хто об'єднує навколо себе людей. Він той, хто щиро вболіває за свою справу. Знаю, що він лобіював проведення національного відбору на ветеранські змагання «Інвіктус» саме в його рідному Кривому Розі. Але настало 24 лютого, і все, крім захисту України, втратило для нього свою пріоритетність. Микола повернувся до служби і зараз боронить нашу батьківщину разом із побратимами. Не можу дочекатись зустрічі. Хочу запитати його про його сьогодні та що він планує в своєму завтра. Микола Колесник надзвичайно цікавий співрозмовник, тому я щиро тішусь, що через декілька годин вже побачусь із ним.
Колесник Микола Юрійович, військовослужбовець ЗСУ, ГО «Кривбас Нескорені».
В Кривому Розі народився, виріс, навчався. Зараз воюємо.
Хто за професією батьки?
І тата, і мама у мене будівельники. Така династія будівельників у нас родина. Я навчався на будівельника, займався бізнесом і після другого курсу інституту пішов служити строкову службу, залишився на сверхсрочку, як тоді кажуть, да, прийняв той взвод, в якому служив. Без місяця, півтора, 5 років віддав армії, да, можливо. Ну, тоді іншої не було, була радянська. Да. Якщо б мені хтось сказав, що я з різницею 35 років був командиром взвода в радянській армії, і що я зараз теж буду, така еволюція в мене, командиром взвода. Сьогодні, ну, я думаю, я не один такий в країні, і в місті не один, але б ніхто з нас в це не повірив. Ми 14-й рік, коли формувалися батальйон територіальної оборони 40-й Кривбас, я безпосередньо був радником голови Дніпропетровської обласної адміністрації, відповідальний за ці підрозділи. З батальйоном Кривбас був в Старобешево під Іловайськом, безпосередньо бачив, що відбувалося. Перше масове вторгнення було з 23 на 24 серпня 2014 року, коли декілька БТРГ росіян зайшли, але вперто ніхто не хотів цього помічати. Але це була вже справжня війна. От мені через тиждень буде 55, я в чудовій формі себе відчуваю. Займався плаванням, займався, боровся, легкою атлетикою займався. Я не досягав якихось там суперчемпіонських, але я досить пристойно плаваю, бігаю, стрибав, боксував, боровся, грав в волейбол, в баскетбол. З футболом в мене не склалося. От не моя гра, вболівати можу, але якось не склалося. Кривбас нескорені – це бренд. Це бренд, це дійсно, це Василь Стуженко, це Сергій Гордєєв, це Копол, Поддубняк, це Піскун. Я пам'ятаю всіх. І я сьогодні от маю можливість з вами спілкуватися, тому що Василь і Сергій зараз в Англії, потім поїдуть в Америку представляти країну, і це дуже потрібно, це дуже важливо. А всі інші служать. Інколи ми навіть зустрічаємося по лінії фронту, коли виконуємо завдання, перетинаємося. Ну, це окрема тема, це клуб.
От те, що стосується Інвіктуса, ми не мали відмови ні в чому. Що локації, що відрядження, що придбання форм, ну, такі речі, ну, нема питань. До речі, тут <laughs> будівля є, яку теж включили б коштом бюджету, не тільки для учасників команди, а безпосередньо ті, хто через спорт, через спортивну медицину.
Можна було б залучати.
Залучати і проводити реабілітаційні заходи. Взагалі на цьому стадіоні восени повинні були проводитися ігри нескорених, відбірковий тур національний до Дюссельдорфу. І навіть вже були забюджетовані кошти, щоб місто достойно приймало такі почесні змагання з запрошенням наших партнерів з Австралії, Америки, Німеччини, Словаччини, Польщі, щоб це було дійсно в форматі національних змагань, такий міжнародний івент. Кривий Ріг приймав два види спорту, дуже достойно прийняли. Я вдячний всім партнерам, я вдячний місту, спонсорам, ті, хто підставили плече, хлопці, які приймали участь там в змаганнях в Сіднеї, в Оттаві, то казали, нічим не гірш Кривий Ріг. Ми проводили плавання, стрільбу з луку. Було дуже круто, це був такий крутезний змагання, дуже багато учасників, більше сотні було. І головне, що ми отримали дуже такий потрібний досвід, як проводити. Де ми вже по двох видах спорту провели, то я впевнений, що восени ми провели взагалі там такі міні-олімпійські, та ні, ну, Олімпійські ігри серед справжніх. Я б хотів бачити дійсно свято справжнього спорту, і за що я ціную, поважаю і нічого не проміняю рух Інвіктус, нескорених, тому що ні за яких обставин, не чекаючи ніяких санкцій, нічого, тут ніколи не було росіян і не буде. Ми пишаємося, що зустрічаються перші особи держави з нашими партнерами. Да? А у нас зараз з ветеранами, з пораненими ветеранами зустрічаються перші особи держав, і, на жаль, я цього не бачу в телевізорі. Це не мені потрібно, це потрібно, ви запитали за приклад, як бути, отам зараз наш приклад, там краще.
Чому Тайсон?
Ну, так склалося.
Так склалося ще зі школьних, студентських років.
Ну, тобто, так видається, що якраз ветеранський спорт – це об'єднавчий такий, да, механізм.
Так, оце клуб, от Інвіктус, мені дуже подобається. Те, що всі розмовляють на одній мові. Дуже подобається, що з Києва пішов по регіонах, що це не якась там привілея клубу, та там обраних.
Угу.
Що коли масовість в самому гарному сенсі, на змаганнях сотні учасників, всі спілкуються на одній мові, у всіх одні прагнення. Кривий Ріг може пишатися тим, що, по-перше, фінансування громадської організації, базові речі, ГО «Кривбас Нескорені» проголосовані одноголосно в сесійній залі, призовий фонд, звук, декорації. <clears throat> Це було зроблено коштом благодійників.
Угу.
І це було дуже круто. Після перемоги Кривий Ріг обов'язково проведе по стадіоні ті змагання, що ми планували.
В якій кількості учасників от безпосередньо криворізьких змагань стали на захист України зараз?
У нас в команді майже всі. От я можу сказати, по команді «Інвіктус Кривбас», таке родинне коло, майже всі. Майже всі.
Що б ти порадив сучасній молоді?
Брати з прикладів найкраще. Не пристосовуватись ні до чого, знати, що ти вмієш, тому що <clears throat> на полі бою твої бажання і мрії закінчуються рівнем твоєї підготовки. І потрібно розуміти, що ніхто за тебе захищати твою домівку не буде, ти не відсидишся, це питання часу. Подивіться, які в нас молоді ветерани, вони є молодь.
Яку б пораду ти дав собі 20-річному?
Я б не заборонив собі помилятися
Заради чого варто жити?
заради життя.
Зелений чи червоний борщ?
Червоний.
Три риси сучасного українця.
Українці різні. Українці різні, це буде необ'єктивно.
Твоя мрія.
Перемога. На цьому стадіоні була інспекція команди нашої «Інвіктус». Оксана Горович приїжджала, «Повернись живим» фонд, представники були тут. І це була обрана центральна локація для відбіркового туру національних ігор на Дюссельдорф. Тут би проводився лук, пауерліфтинг, легка атлетика, веслування.
Сьогодні ми відвідали Кривий Ріг. Ми сьогодні свідомо зустрілись з нашим героєм сюжету Миколою Колесником на стадіоні «Спартак» в Кривому Розі, де мали проходити відбіркові змагання до Invictus Games Дюссельдорф в 2023 році, які відбудеться. І ці змагання мали бути наші українські відбіркові змагання восени 2022 року. І буквально 22 лютого було підписано меморандум про проведення цих відбіркових змагань саме в Кривому Розі на цьому стадіоні. Зараз Микола є командиром взводу свого загону. Вони виконують важливі завдання з аеророзвідки. Що основне для мене я почув з сьогоднішнього інтерв'ю і бесіди з Миколою Колесником. Ветеранські заходи, заходи молодіжні і національно-патріотичні заходи відбуваються завдяки злагодженій ініціативній роботі цілого колективу. І задача вибудувати горизонтальну систему ініціаторів і активістів, яким подобається організація вищеназваних заходів, і які будуть щиро транслювати цю ідею в громади. І як ми бачимо на прикладі наших героїв, завдяки тому, що вони в свій час отримали ту необхідну порцію інформації про патріотизм і державотворення, зараз вони, не замислюючись, боронять нашу країну. І другий меседж, який я особисто почув від Миколи, це те, що і командир, і громадський активіст, або будь-який лідер думок має бути особистим прикладом для наслідування. Миколі в цьому році 55 років. Він в гарній, чудовій фізичній формі, і він своїм прикладом надихає свою згуртовану команду.